На засіданні у форматі «Рамштайн» кілька країн оголосили про нову допомогу Україні. Велика Британія надасть рекордну допомогу. Це триста п'ятдесят мільйонів фунтів. Вони підуть на постачання ста тисяч дронів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Загалом британська підтримка складе чотири з половиною мільярди фунтів. Німеччина затвердила новий пакет допомоги. Його вартість п'ять мільярдів євро. Він включає далекобійне озброєння та системи протиповітряної оборони. Нідерланди виділяють чотириста мільйонів євро. Це включає протимінний корабель та морські дрони. Бельгія планує щорічно допомагати Україні одним мільярдом євро до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Це також включає протимінний корабель. Норвегія надасть сімсот мільйонів доларів на дрони. п'ятдесят мільйонів підуть до фонду НЕСАТу. Канада спрямує сорок п'ять мільйонів доларів на дрони та броньовані машини. Швеція виділить чотириста сорок мільйонів євро на артилерійські боєприпаси і дрони. Рустем Умєров повідомив, що Україна домовилася з партнерами про створення механізму оборонного виробництва. Західні столиці допоможуть створити нові оборонні підприємства. Вони будуть належати українським компаніям. Продукцію з цих підприємств будуть відправляти в Україну, поки триває війна. Президент Володимир Зеленський підтвердив, що це гарантії безпеки для України та Європи. Це стримує агресію Росії.